не піднімав він питання про припинення постачання російської нафти до Китаю. А про Україну він якраз досить чітко сказав, що вони обговорювали це питання. І була дуже цікава фраза, чому я наголошую на цьому. Да? Він сказав, що іноді треба дати їм повоювати. Ну, там такий хаотичний досить його вислів, скажімо, але
Да, ну, але сенс саме такий.
так, ця фраза досить, ну, показова. Вона каже про те, що, по-перше, обговорювали питання війни. По-друге, що вони не дійшли а, єдиної думки щодо того, хто все ж таки перемагає, да, який може бути фінал цієї війни. І тому іноді треба дати їм повоювати, щоб показати все ж таки, куди, а, мовити, напрям ведеться, до перемоги України чи а, до перемоги Російської Федерації. Скоріше за все, Трамп і Сі бачать а, різні напрямки, так, так би мовити, цієї перемоги. І це дуже важливо. А, і дуже важливий факт, що після повернення від Сі Трамп а, одразу дав наказ, дав наказ про, а, ну, як він сказав, ядерні іспити. Да? А, ми не знаємо поки що, що це таке, чи це дійсно іспити а, нової ядерної зброї, да? А, чи це просто, як от Путін, а, іспити носіїв а, ядерної зброї, тобто нових ракет, тому що це трохи різні речі. Але в будь-якому випадку це каже про те, що а, Трамп почав, а вже робив а, наявною і видимою а, гонку озброєнь, що для нас, для України, дуже вигідно, тому що Російська Федерація, ну, може не потягнути цю гонку озброєння. Ми знаємо, чим закінчив Радянський Союз і чому він закінчив. Саме внаслідок гонки озброєнь і а, невеликої, да, на десять років війни в Афганістані. Тому я вважаю, що а, ми рухаємось все одно до закінчення війни. А, ми рухаємось до а, закінчення війни, війни саме компромісним а, варіантом. А, тобто це не буде перемога Росії. А, що а, те, що нав'язується зараз Російській Федерації, а, я вважаю, що Трамп нав'язує найбільш а, вигідний нам варіант. Тобто це а, економічне а, утискання Росії, так би мовити, да, її хочуть а, задушити просто в економічних, а, так би мовити, обіймах. Він нам найбільш вигідний, тому що він стратегічно нам вигідний. Тому що а, от завтра заставить Трамп там припинити війну, да? Трампа через півтора роки не буде. І що тоді? Війна почнеться? А те, що зараз робить Трамп, а, можливо, це не наближає нам, нас до перемоги так, ну, швидко, як ми хоч хочемо, але це стратегічно послаблює Російську Федерацію. Це може, ну, я кажу може, тому що а, ми не знаємо, буде, да? Може бути що завгодно. Але може, а, скажімо, послабити Росію настільки, що вона ніколи не буде спроможна знову з нами воювати. І нам саме це і потрібно. Нам треба дивитись стратегічно далі трохи, ніж а, просто зупинка а, бойових дій і повернення там до мирного життя. А, до речі, багато хто не розуміє, що такого мирного життя, як було, вже не буде, да? Що світ змінився і Україна змінилась. Тобто все одно буде сьогодні треба а, готуватись до миру так же, як колись ми мали готуватись до війни, але не підготувалися, маємо наслідки. А, і е, мир швидкий, який нами не підготовлений, а, може бути дуже небезпечним для нас. Але відповідаючи на ваше запитання саме, да, я, а, ну, я бачу все ж таки поступ. А, і навіть те, що зберігається а, оця ситуація невизначеності між Сполученими Штатами і Китаєм, а вона зберігається, тому що, знову ж таки, а, Китай ж дав, а, розблокував, так би мовити, свою заборону на постачання рідкоземельних металів всього, всього лише на рік. А через рік в Сполучених Штатах вибори, тобто Китай залишає для себе механізм впливу на вибори, а отже він залишає для себе механізм впливу на республіканську партію і на Трампа. Це дуже важливо. Тобто війна між ними продовжується фактично. Де е, сьогодні ми бачимо таке, а, так би мовити, а, ну, крихке перемир'я, скоріше декларацію, ніж а, реальні, ну, скажімо, реальне бажання зупинити конфлікт між ними, який вже відбувається. А, тому я вважаю, що в принципі все йде позитивно. І, ну, дійсно від Китаю, від їхньої зустрічі, а, ну, можна було чекати гіршого. Ми побачили, що в принципі все, все, все розвивається в тому тренді, який був намічений, тобто в тренді все ж таки до послаблення Росії, до а, а, вироблення а, механізму чи варіанту, коли Росія а, дійсно не зможе просто далі вести цю війну. Не просто її зупинять, а вона буде накопичувати ресурси, щоб потім повернутися, а саме не зможе вести далі а, цю війну.